Вітаю вас, шановне товариство! Чи полюбляєте ви грати на кентаврі? Я думаю, що цей герой подобається багатьом, адже зараз на ньому можна доволі ефективно грати. Раніше у цього героя була проблема номер один – це недостаток демеджа в лейтгеймі, адже все, що пропонував персонаж, це blink stun і ініціація або підсейв зі стампіду. Retaliate абсолютно useless spell був, Double Edge не дамажив достатню кількість, але не поспішайте. Все змінилось з появою ось цього шарда, він вже є достатньо давно в доті. Кентавра ледь нещодавно спамили абсолютно всі, зараз його також на турнірах активно беруть. І у цьому відео я хочу вам запропонувати дуже ефективний білд, з котрим я міг надамажити топ-1 damage взагалі в своїй команді. Плюс до цього у мене був Game Ruiner на Свені, котрий робив ось так. Під середин вежею стоїть. Buyback. Nice. І ні, першою шмоткою Veil збирати не треба. Зараз першою шмоткою ти завжди собі береш два брейсера, потім ти береш собі фейзи, потім ти береш собі Blink Dagger, і після цього береш собі Eternal Shroud, для того, щоб у тебе був солідний Magic Resist, постійна кількість мани, і плюс не забувайте, що коли ти активуєш Double Edge, спамиш його точніше, то у тебе стакається Magic Resist, ти отримаєш менше демеджа. А от наступний білд ви побачите вже безпосередньо в самій грі. Вона буде не спочатку, а з найбільш складного моменту для нашої команди в лейтгеймі, щоб вам було цікавіше за цим спостерігати, адже тут будуть найважливіші тімфайти, і ви зрозумієте, як поводити на цьому кентаврі. Тож, приємного перегляду. Keep in mind, I need to start first and roll. Then you hex. How we burst him. Unlucky, пиздец. Я без баю, да? Unlucky. We have buyback. Maybe can def. Він все правильно робив. Йому треба було не таймити hex. Інакше троля 25 level талант, він натискає ультимейт. Без мерзота на Свені грає. Казав вже це, да? Стемпід сун. Madness.
Я знаю, що в мене все є, друзі. Спокійно. Я все контролюю, не турбуйтесь. Я бачу, що в мене є нейтралка, я все це бачу. Зараз я вже її прикладу. Тараску берем. Пач вийшов? Де? О, от чат, Рошан time, будь ласка. Рошан time, будь ласка. When Rosh, guys, when Rosh. Maybe we can take Rosh. Рошан time, будь ласка, друзі. It's respawning, guys. Rosh is spawning, Rosh is spawning, Rosh is spawning. Давайте цього дурня на свині анмутнемо. It's respawning. Пиздец build. Can you take creep on this? At level 25. Якщо заберемо Рошана, це. Да кріпа заведи, господи, що ж ти. It's respawn time, it's maybe. Блін, ну якщо ми заберемо, це. Ні, Гейб, звісно, іншої думки, на жаль. На жаль, Гейб іншої думки. Про Рошана. I will use smoke, wait. 3 seconds.
Not don't focus troll. Just kite him.
Yeah.
Kill subs. Have disc. Buybacks on them.
БКБ забув натиснути на троль Варлорді.
Щось весь стрімер, наче непогано грає в доту, погодьтесь.
Rush top, rush top.
Тільки що це дає? Питання. Шановне товариство, хочу вас про дещо попросити. Сьогодні 10 років з моменту створення Азову. І я дуже вас прошу долучитись до збору на дрони для Азову. Ми вже зібрали 2 мільйони 818 тисяч гривень, планували 2,5, але враховуючи, що сьогодні така дата, я подумав, що можна на один день продовжити цей збір, і скільки зберемо, стільки передамо якраз до дня народження Азову. Тож за цим QR-кодом або за посиланням в коментарях під цим відео в закріпленому коментарі обов'язково долучайтесь, будь-який ваш донат, він є дуже і дуже важливим, друзі.
Гоним.
Фотімбер ганім. Це double ставка, я вам нагадую, друзі.
Vision, guys.
Я ось так перекладаю. Справді те, що мене не можуть вбивати в тімфайтах, це дуже важливо. Тараско без бая? Да. Блін, я тобі дам підійти сир. То його заюлив. Nice. Я сир не дав, да? Сир передав, сир передав.
Mid.
А в Веномансер є buyback чи немає?
Yes, go farm. Take bottom tower, don't go high.
Насправді, навіть цей Свен вже почав грати в доту. Навіть він. Ну, у них все погано, тому що у них просто немає відсоткового демеджу мене вбити. У мене 30 армора вже майже. 5700 хп, якщо я double edge стакаю, мені ще талант буде на double edge damage. Ну, але 15 сили насправді хороший також талант, з ним дуже приємно грати.
Sweet as, Cass.
We warded, guys. We need gem, we need gem.
Chen has gem.
Check, check, check. Go on a jump. Don't go ref.
Need vision, need vision.
Here.
Need 40 gold for buyback. 440, блядь, нормально, я дав 40. Ну, Тімбера з'їдений аганім. Треба трошечки вийти. Непоганий наче ревеш від стрімера, да? Wait, wait. Непоганий ще один стан. Я не тайт? А чому я даю реведжі такі? Питання. Питання! Да, поставочку сюди! З Еймруїдером. На Свені. Та, нормально все. Добре закінчилось. Капець, насправді, якщо доживаєш до таких статів на Кентаврі, герой про Симба. Чат, скільки дає? Цифру. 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 608. Подвійна ставка. Подвійна була. Подвійна ставка ММР. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Хоч у мене і не ідеальний тут рахунок, але по демеджу, як я і казав, у мене топ-1. Більше, ніж у Тімбера, на 5. Ну, рахується як топ-1, на 5 демеджа більше, значить рахується. Ну, в своїй команді. Веномансер чомусь більше надамажив ворожі, це я не помітив. Але, ну, я сподіваюся, ви про це в коментарях писати не будете. Дякую, що дивились відео, і побачимось з вами завтра. На все добре.